Забор, ну, мы как поставили, если честно, ну, как они поставили, я просто как увидел, ну, я думаю, что тут зона какая-то, ли, ну, тюряга.
Куда бедному христианину податься? И тут забор. Люди ходили как-то, кто-то сокращал там, скажем, вот на работу шел, здесь не обходить за 2 километра или за сколько. Вот. Поэтому вот такая. Лично я не в восторге от этого.
Священство свавіллю не завада, у цьому особисто впевнилися дніпряни, що мешкають по сусідству із храмом в районі вулиці Калинової. Вірогідно, не по волі Божій, але ті огородили парканом зелену зону. Ось так тамтешній настоятель без ряси, але у спортивках захищав паркан, яким фактично забрали у містян величезний шмат землі.
Отец Владимир, что вы не по форме? Здрасте вам.
Небогоугодна справа – забирати у людей їх зелену зону, та й мирським законом суперечить.
Одна церква, яка має земельний відвід, тобто вони мають акт постійного користування, чомусь вирішили встановити паркан навколо зеленої зони. Там фактично вони знаходяться в парку, їм дали в постійне користування для того, щоб вони обслуговували цей парк, але жоден акт постійного користування не дає можливості встановлювати паркани.
Аби запобігти знесенню незаконної огорожі, представники храму навіть розмалювали паркан українською символікою за ніч, чим, на думку адвокатів, поповнили свій список правопорушень, адже використання державних знаків регламентує законодавство.
Якщо ж будь-яка людина, в тому числі наркоділок, розповсюджує наркотики і на своїх там шприцах використовує герб або прапор України, його дії не просто незаконні, його дії двічі незаконні. По-перше, він порушує законодавство стосовно розповсюдження наркотиків, а по-друге, використання державної символіки. І цим взагалі прикривається.
Одноголосно правознавці заявляють, українська символіка не привід закривати очі на самочинство. Паркан не має існувати. А от псевдопатріотичні розмальовки не повинні бути перешкодою.
Цей герб був встановлений не державою, це якась особа сама намалювала, невідомо хто, тому його не можна вважати. Тобто він є державним символом, так, але казати про те, що це буде знищення або надруга над державною символікою, ну я не думаю, що тут буде склад злочину.
За широкими ризами і великим парканом, як бачимо, від мешканців мікрорайону Березинка намагались приховати велику зелену зону. Та чи з Божої волі такі спроби відбуваються, наші журналісти розкажуть у наступних випусках.